Майстер лісу відвантажив лісопродукцію декілька раз за одними й тими самими документами. З таким повідомленням до нашої редакції звернулись громадські активісти, які неодноразово ловили на гарячому працівників надлісництв Волині.
Ну, ми громадська організація, під час патрулювання лісових масивів було нами помічено, що відгружається автомобіль КАМАЗ майстром Манюком Миколою.
Угу.
Спостерігали за цим КАМАЗом. Він перший раз виписався і два рази приїхав без виписки.
Не полінувались відслідкувати весь шлях деревини з місця завантаження. Всі три подорожі вантажівка з Ківерцівщини здійснила до Луцька.
На останній ходці ми зупинили, ну, визвали працівників поліції, вони зупинили. Водій КАМАЗа надав документи першої ходки, там фотозвіт був і години були, коли виписано. Там була виписка щось в десятій годині, якщо я не помиляюсь. <clears throat> А вони вже їхали десь там після обіду, десь там тринадцятій чи чотирнадцятій годині.
Це третій раз вже, да?
Ну, якби це все. Що-що?
Третій раз вже.
Ну, третій раз, типу, останньою ходкою.
Всі фото та відеодокази передали слідчому. Вантажівку відправили на штрафмайданчик, а активістів допитали як свідків у кримінальному провадженні. Однак вони скаржаться, що далі руху немає. А хто слідчий?
Пасічник. Ми пасічник по...
Це Ківерцівське управління, да, поліції?
Так, так, він нічого не хоче казати, ніяких коментарів не давати і так само на наш запит нічого не відповідає.
Подія ця сталася більш ніж півроку тому, ще у січні. Активісти просять про розголос. А у вас є номер вже провадження чи ні?
Якби. Ну, ще немає. Він має, мав скинути, так і не скидає.
Водій вантажівки відмовляється коментувати подію.
І вони разом з, з, з цим трактором з одного місця.
Мабуть, води в рота набрав і слідчий.
Кажу, надсилайте, будь ласка, запит, вам буде надано відповідь на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.
Так і зробили. А поки чекали на відповідь, угледіли, що в об'єктив наших камер нещодавно потрапили знайомі обличчя. Микола Романюк вже не працює майстром лісу, однак нібито продовжує справу у Сокиричівському лісництві.
Куди втікаєте? Водій оглянувся і далі навтьоки. За кермом буса чоловік дуже схожий не на пересічного дядька села, а на колишнього майстра лісу Миколу Романюка.
Тоді наші журналісти наздогнали чорних лісорубів і викликали поліцію.
А скажіть, чому цього колишнього майстра лісу, який їхав в тому бусі, за попередньою інформацією, ви говорили, що це він був Микола Романюк, чого його сюди він не під'їхав, не викликали його? Вони ж були разом.
Дивіться, ви задаєте провокативне питання, яке не відповідає якоїсь дійсності чи необхідності.
Відповідає, вони разом, вони разом з, з, з цим трактором з одного місця їхали, і він від нас втікав. Люди подейкують, що ви, слідчий Дмитро Пасічник, із Миколою Романюком друзі, чи то правда?
<laughs> Я думаю, що це ні.
Я особисто не місцевий звідси, взагалі з іншої району області.
Цей факт вирубки лісу зафіксували як адміністративне правопорушення. Нашим журналістам слідчий не зізнався, що розслідував кримінал, у якому вкотре, за словами активістів, фігурував колишній майстер лісу. Ми ж будемо ділитися новою інформацією після офіційної відповіді на запит. Ольга Ганич, телеканал Аверс.